Перше, я дуже рада, що я сюди завітала і приїхала, і відвідала цей форум. А по-друге, роботу по брендингу нашого міста ми вже розпочали насправді з перших днів входження в міську раду. І дуже приємно, що багато тих ідей, які я почула сьогодні, вони співзвучні тим ідеям, які у нас виникали ще до того. Я вперше на такому форумі, ну і форум, власне, вперше в Україні відбувається. Я думаю, що ще відвідавши панельну дискусію, ми зможемо задати питання, зможемо отримати певні відповіді, але та робота, яка буде розпочата вже після відвідання цього форуму, я думаю, що ми використаємо в цій роботі ті зв'язки, яких ми сьогодні набудемо. Я думаю, що ми отримаємо нових партнерів в цьому плані. Ми весь час з паном Гурвіцом, з яким ми приїхали, спілкувалися по темі виступів. У нас по ходу виникали певні ідеї. Я думаю, що результатом відвідин цього форуму стане формування робочої групи зі створення бренду міста. Ну і сподіваємося на участь і громадських організацій, і городян, і не тільки працівників.
Ви казали, що почалася робота. А що вже було зроблено, чи хоча б якісь плани
Ну, на рівні ідей.
на рівні ідей?
На рівні ідей. Нам всього більше 2 тижнів тільки нашій владі. На рівні ідей були висунуті ну, такі певне бачення того, що чим може місто бути привабливим. Чому до сих пір, наприклад, якщо було б дуже зручно назвати наше місто затишне місто, чому ми не можемо цього зробити? Ну і як привабити на рівні культурних зв'язків, чи можливо надати перевагу інвестиційним якимсь проектам, що більш є, ну, скажімо так, що є більш потужною лінією. Ну, ось таким чином.